Всім доброго дня. Сьогодні така тема: гранулятор буде. Ну, нічого незвичного нема, але трошки є. Гранулятор стандартний. На триста вісімдесят вольт він. Але хто знає, хто не знає, в мене триста вісімдесят вольт немає. Ну, це не смертельно. Мотор тисячник два і два кіловата. На двісті двадцять вольт це тільки дозірована подача йому. Так він працювати не буде. Але є в мене ось така штука. Заказав я на Аліекспресі. Ось такий він. Такий, таке, ну там нічого не написано. Є тут табличка, кому треба, ставте на паузу, дивіться. п'ять і п'ять кіловат. Вход двісті двадцять, виход триста вісімдесят. Не три по двісті двадцять, а триста вісімдесят. Принаймні так заявлено. Що? Я то його підключив, нічого не міняв у параметрах, окрім змінив тільки розгон його і зупинку, бо там десять секунд стояло на розгон і десять на зупинку. Мене таке не влаштує. Я поставив, двоєчки я поставив, два і два я поставив. Розгон і два і два, тобто, щоб він швидше зупинявся і швидше. Зараз я його притру і побачимо результат, буде чи не буде. Люди питають, а як частотник, а як частотник? Ну, звідки я знаю? Не знаю, як він з частотником. Ну, он купив частотника, ціна його три, три шістсот чи три сімсот, щось таке на Аліекспресі. Доставка дев'ять днів. Я заказував собі два і два кіловата в цього ж продавця, теж трьохфазного, але в мене є й однофазний такий, і трьохфазний. Ну, те, що він трьохфазний, я побачив на моторі. Так що тут цей двигун підключений на зірку на триста вісімдесят вольт. По-моєму, зірка вона зветься, не знаю. Три в кучу і три окремо. Так що оце так. Зараз я його притру і ми побачимо результат. Чи має право він на, на існування цей частотник на грануляторі, чи ні. Так, це Василь із Чернігова. Він мене буде, не буде, він там і в кроліководах питав, чи буде різниця, чи не буде. Ну, зараз побачимо. Я сам уяви не маю, буде, бачите, воно, ніхто його нічого не запускав, тільки собрав його. Зараз запускаю, притираю і побачимо на дерті. Цей двигун на дерті на двісті, від двохсот двадцяти вольт він не буде тягнути. Притіркою я ще такі мотори притираю, притірку він тягне. Ну, зернову суміш, засипаний бункер він не тягне, він стає. На двісті двадцять вольт він стане. Побачимо, що буде через частотний перетворювач цей. Не, я ж кажу, не знаю я поки, що воно буде.
Ну, так, я притираю, показувати не буду, що там, як притірка, є мільйон відео і в мене на каналі, і взагалі по каналах. Помощник прийшов. Малиш. Так що це таке? Це така погодка, якщо ще сонце блисне, вже й пилочку пора буде витягувати, до ума доводить. Так, їдемо далі. Так, що я вам скажу по першому враженню? По першому враженню я довольний. Він підключений на триста вісімдесят, тягне він без питань її. Блін, вже десь час тру її і ще кидає порвану гранулу на притірку. Ну, одною пройшов, це вже другою. Ну, притірка стара, вже видно пісок, свойство піска. Терлося і... Ну, тягне. Покамість мені подобається. Я його, в принципі, то я й брав заради цього, скажіть, і я скажу, заради, щоб притирати трьохфазні. Щас. Оп. Все, зупинився. Той ще. Ну, мотор єлі-єлі теплий. Єлі-єлі теплий. О, передув уже. Так. Що, ще терти й терти? Ну, на перше враження, я ж кажу, я задоволений ним. Все-таки якось він там три фази видає. Ще що одне, аж до мене це тільки дійшло. На ньому є земля. Я передивлявся відео, як настроїть їх. І всі кажуть, що його треба е, ну, в щиту заземлять, мотор окремо заземлять. У мене на сверлілці стоїть частотник. Нема, немає, тоді щепне. Нема, нема, тоді щепне. Він як? Він не так прямо, що б'ється. Він б'ється, коли ну, тут руки, знаєте, на неодімовий магніт як узять, то другий раз і од нього, мабуть, не відстають вони. І от коли десь є якась колючечка у руці, і ключом ось піджимаєш ролик, він буває підщипує. Я замітив, то аж оце тільки до мене дійшло. На пилки новий новісінький мотор стоїть, там чотириста шістдесят ват, по-моєму. Він теж буває підщипує, нема-нема, тоді підщипне. І на пилки ж другий стоїть частотник, де ленту саму тягне, теж підщипує. Тобто їх треба землить. Ну, то не столь важно. Як не столь важно? Важно, ну, коротше, покамість я задоволений. Дотру його далі і, бачите, поки тер вже й сонце втекло. Зараз буде вже холодно. Ну нічого, я його дотру і побачимо на дерті. Ну, на дерті теж має право на життя. Навірно, він має право на життя. Скільки він буде жити, я не знаю. Це не реклама, ніяка не реклама частотників чи ще що-небудь. Просто люди питають, як частотник.
Частотники двісті, вход двісті двадцять і виход три по двісті двадцять, не триста вісімдесят, а три по двісті двадцять. Три штуки я точно знаю, що люди викинули. Ну, не пішли вони в ход, не витягує той частотник. Він йде в захист, йому тільки йде нагрузка, він йде в захист. Ну і частотники вони не люблять заниженої напруги. Він не буде витягувати, це не стабілізатор. Він для того, щоб себе не спалити, він йде в захист, да і все. Так, зараз дотремо і побачимо вже на дерті. Ну що, попробував я, ну воно незручно одною рукою. Запуск. Я у млині трошки дерть зволожив, да мало. Ну, що я вам скажу, має право на існування. На двісті двадцять вольт сто процентів цей мотор не тягне. Дивіться, бункер засипаний. Зараз подивимось, забере другий ролик чи ні. Там, може, подвес у ньому. Ой. Да. Беруть обидва. Ну, це ж я його ще після цієї процедури буду все рівно перегонить цим притіркою проганять. Має право на існування. Ще, видно, дирки не позаліплювало. Трошки підсипає пилючки, бо цей, я його видув після притірки. А тепер після цієї гранули він буде ще притіркою, щоб видавити повністю все, і зупиню на сої, тому що цей гранулятор не заказаний, просто я його зробив на триста вісімдесят вольт, щоб подивитися, як буде отой частотничок працювати. Щоб ви понімали, хто постійно дивиться мій канал, оцей гранулятор робився. От і вальці робилися, і оцей гранулятор. Ну, така пшениця, кукуруза, просо, дві жмені люцерки гранульованої і трошки вапняку кинув. Це бродячим курям. Так. Коротше.
Нравиться мені цей частотник. Має, ну тут він ще може не отрегулірований так, як треба. Це цей. Дивіться. Вроді б то в нас цей більше бере, цей менше. Ми ж по-правильному, в нас же цей не бере, треба жать оцей. Оцей же ж треба зажимати. Ні, дивіться. Дивіться. А цей можна навіть і відпустити. Чуть-чуть. І зараз побачите. Та диви, тут підвіс. Він просто оцей скидає. Бачите? Бачите, що робить? Оцей, де швидше бере, він десь попід круг в нього є, куди скинуть. Його треба придавити навпаки, оцей ролик. А того освободить. І вони будуть вам рівномірно брати. Так він сипе. Хорошо, мені подобається. Так, ну тут, собственно, все. Я його прожену, зупиню, соберу, який він буде, і тоді ще трошки, трошки щось розкажу. Так, ось я його вже собрав. Повністю він весь комплектний. Такий він вигляд має. Маленький, компактненький. Тут автомат. А, виключити його треба. На триста вісімдесят вольт він. Ну що, що я можу вам сказати по частотнику? Да вміють нас китайці удивить. Ще й гарно вміють. Я, чесно сказати, не очікував такого результату від нього, від того частотника. Має він право на існування, робить він без питань. Я притирав його тоді, пішов пообідав, прийшов, а притірка трошки волога випарувала, і вона стала дерев'яною. Ну, я так прийшов, вже включив його. І тільки гур туди, ну, ну, навіть і трьохкіловатний мотор на двісті двадцять вольт він би б став би однозначно. Ні, цей пішов. Ну, думаю, буду дивитися, що буде, чи піде у захист частотник, чи ні. Нікуди він не пішов, перемолов її хоча б ж. Так що працює цей частотник. Якщо хто буде брати, ну це трьохфазний. двісті двадцять триста вісімдесят виход. Не три по двісті двадцять, не путайте. Це дві великі різниці. Це вход двісті двадцять, виход триста вісімдесят. І їх реально триста вісімдесят. Це і двигун підключений на триста вісімдесят вольт. Тобто на зірочку. Не на трикутник, а на зірочку.
Якщо хто буде брати, не беріть в обрез. В обрез, якщо у вас трьох кіловатний мотор, не треба брати на три кіловати. Беріть п'ять і п'ять кіловат. Там, по-моєму, є три і сім кіловата. Ну, мало, п'ятсот ватт. Десь треба кіловат півтора, щоб було в запасі, тому що, ну, дурять нас, дурять. Так що, отак. В принципі, я ж кажу, що має право він на життя трьохфазний. Мені сподобалось, як він робить. Я буду ним, собі я ставити його не буду. У мене п'ять і п'ять кіловат мотор, частотник на п'ять і п'ять, не буду я його ставити. Ну, мені я його брав для притірки, мені сподобалось, бо другий раз на триста вісімдесят заказують, мотор триста вісімдесят. Або мучишся його притираєш, на зерно зерна й не показуй йому даже. Або треба його розбирати і виводити ще три вивода, щоб підключити його на трикутник. Ну, це трошки, трошки воно, воно не воно. Так, що ще я хотів сказати? Ну, по частотнику, в принципі, я все сказав. Ви бачили, як я показав, як він робить. Це сугубо моя точка зору, що він має право на існування. Вам вибирать, вам считать. Як він, як воно і що воно. Ну, працює, да, він працює. Цей гранулятор, е, нема на нього клієнта поки. Він на продаж. Він на триста вісімдесят вольт. Гранула три і п'ять міліметра. Я думав тройку поставити, хоч і сезон іде, але чогось ходові самі на три і п'ять матриці. Так, по цьому розказав, по тому розказав. Ціна гранулятора тридцять дві тисячі, щоб не питали, а що по чому, тридцять дві тисячі. Не нравиться, не пишіть ніякої ерунди мені. Якщо дорого, є в інтернеті на Оліксі там по сім, сім п'ятсот, беріть ті, користуйтесь, будь ласка. Цей гранулятор стоїть тридцять дві тисячі. Що на двісті двадцять, що на триста вісімдесят. Мотори всі трьохфазні і всі мотори беушні. Сьогоднішніх моторів я біля двору бачити не хочу, не то, що щоб у дворі. Казав не один раз, і ще, навірно, і не навірно, і ще не один раз буду казати, що я їх біля двору бачити не хочу. Ну, один в мене в дворі був, є там відео, де я робив, поставив. Той хлопчина викинув того мотора, сім тисяч віддав за нього, він його викинув. Я йому знайшов на Оліксі, ну, провірених людей мотора, скинув йому силочку, він його заказав, купив такого мотора, поставив і працює. Так що оце таке. В принципі, що я хотів показати? Хотів показати, чи буде робити, чи ні, я сам не знав. Я убідився, робить. Так що оце таке. В принципі, все. Всім добра і миру, дірзайте.